Кетчуп приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Главу Антимонопольного комітету України Павла Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень. Про це йдеться у повідомленнях на сайтах НАБУ і САП. Там пишуть про підозру для посадовця державної установи зі спеціальним статусом та про підозру керівнику державного органу зі спеціальним статусом. І от такі от заблюрені фотографії показують, не називаючи конкретного прізвища. Ну, все як того зараз вимагає закон. Утім, наші колеги з видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела пишуть, що йдеться про колишнього голову Донецької військово-цивільної адміністрації, а нині очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка. За даними слідства, у 2020-2023 роках, тобто як до повномасштабного вторгнення, так і під час повномасштабного вторгнення, посадовець, обіймаючи посаду керівника обласної державної адміністрації, набув 21 об'єкт нерухомого майна і один люксовий автомобіль. Права на все це він реєстрував не на себе, а на родичів дружини. Про що саме йдеться? Йдеться про 7 квартир у Києві та Ужгороді загальною площею майже 700 квадратних метрів. Будинок під Києвом площею понад 220 квадратних метрів, 2 гаражних бокси, 6 паркомісць, 3 нежитлових приміщення загальною площею понад 190 квадратів, а також автомобіль BMW X3. Загальна вартість цього майна – 61 мільйон 700 тисяч гривень. Водночас різниця між вартістю вказаного майна і наявними коштами, а це дохід, заощадження посадовця, а також його дружини, різниця становить 56 мільйонів 200 тисяч гривень. Також підозрюваний не вказав набуте майно у деклараціях особи, уповноваженої на виконання функцій держави, ані за 2020, ані за 2021, ані за 2022, ані за 2023 роки. У спеціальній антикорупційній прокуратурі додають, що приводом для розслідування САП та НАБУ стало журналістське розслідування наших колег із Радіо Свобода. Нагадаю, у березні 24-го журналісти-розслідувачі з'ясували, що родина колишнього голови Донецької військово-цивільної адміністрації, а нині очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка у період між 20-м і 2023 роком ця родина придбала нерухомість і автівки загальною вартістю у понад 70 мільйонів гривень. І уявіть собі, Як дослідили журналісти, це майно здебільшого оформлене на родичів, причому не Кириленка, а його дружини. Йдеться про батьків-пенсіонерів, йдеться про бабусю. Родина придбала все це у період, коли він очолював Донецьку обласну адміністрацію, а потім і Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію. Ну і також все це відбувалося до його переведення в Київ на посаду голови антимонопольного комітету, яка сталася, це переведення сталося в 2023-му. При цьому ніхто з родичів не має бізнесу. Офіційних доходів родини не вистачило б, щоб придбати все це коштовне майно і близько. У коментарі «Схемам» Кириленко тоді заявляв, що джерело статків – це стартовий капітал родини, який був сформований нібито в 90-ті роки, коли бабуся його майбутньої дружини вигідно продала акції заводу «Стирол» у Горлівці, отримані нею як працівницею заводу. Знайти офіційне підтвердження цим операціям журналістам тоді не вдалося. Родичі Кириленка не змогли надати документальних підтверджень цій версії походження статків і заявляли, що все це залишилося, уявіть собі, в окупованій Горлівці. Що можна додати? Сподіваюсь на правосуддя і вимагаю прирівняти корупцію під час війни до мародерства на ділі, на практиці. Істоти, що крадуть в держави, істоти, що крадуть у населення під час війни, повномасштабної війни, мають отримувати найсуворіші покарання.
Сколько ж было передано писем, сколько ж было написано кляус, сколько ж было передано фактов, документов, подтверждающих непосредственную привязку Кириленко к коррупции, к воровству и разворовыванию Донецкой области. Наконец-то хоть какие-то результаты есть от такой огромной работы. Скольким людям этот пидорас Кириленко, Паша, глава антимонопольного комитета, испортил жизнь. Он думал, что ему всегда будет продажна для него система и коррупционно, как он этого хочет. И всю жизнь наша страна будет в этом дерьме. Нихуя! Есть в Украине справедливость, есть в Украине честные люди, есть в Украине честные НАБУ, саповцы и журналисты вообще молодцы. К сожалению, это были не прокуроры, не менты, не следователи вышли на след этого продажного головы областной администрации Донецкой. Но результат есть. Паша Кириленко с пидозрой. Дальше запобіжний захід, дальше лишение его полномочий головы антимонопольного комитета.
И этот маховик запущенный. Скольким этот пидорас Кириленко испортил жизнь вместе со своими подельниками, с которыми они уничтожали, разворовывали область, закрывали на всю коррупцию глаза. Сколько было вывезено ими денег, сколько было ими испорчено судеб людям. И, наконец-то, есть результат. У Паши Кириленко підозра. Осталось только, не он же один разворовывал, а на это закрывали глаза следователи Донецкой области, прокуроры Донецкой области, СБУ Донецкой области. Закрывали глаза на разворовывание первым лицом в области, закрывали глаза. Поэтому обращаюсь к САП, к работникам САП, працівникам САП, працівникам НАБУ. Обращаюсь как действующий голова Селидовской территориальной громады и прошу, пожалуйста, привлечь к ответственности людей, которые были с 2020 по 2023 год работали вместе с Кириленко и закрывали, зная, что он делает, зная, куда он вывозит оборудование с больницы, а потом они его списывают как разбитое, зная то оборудование, зная, откуда они брали пески, трубы, откуда, как они по 3 раза продавали гуманитарку и все остальное, зная это все и будучи в этом во всем в долях, прошу работников непродажных органов докопаться до истины, почему люди, зная все, закрывали на это глаза. Или в доле, или запуганы, или перепуганные, или друзья кумовья. Справедливость есть, підозра есть, смотрим, что будет дальше. Всем мира.